Дуже так чітко, гарно підмічені контрасти. Збірник сміття ще й не дуже гарного. Пахне травою. Не травою, яка зелена, а травою, яку палять. Вулиця, наче кадр з популярних американських фільмів. Це, власне, основний храм міста. Чувак, по-моєму, тебе серйозно зісрали голуби. Жити за планом – це класно, але жити без плану – це теж класно. Ви на каналі Карпуся, і це мій авторський проект «Невдома». Блог, у якому перетинаються три мої улюблені види дозвілля – подорожі, книги та теніс. Всіх радо вітаю на своєму каналі і запрошую насолодитися невеличкою пішою мандрівкою по Манчестеру. Думаю, буде цікаво і насичено. Приїхала я в Манчестер, от буквально хвилинку зійшла з автобуса і одразу потрапила на Прайд. Цікаво, тут будуть десь вільні території, щоб просто можна буде пройти, бо я бачу дуже багато людей.
Прайд, або ж свято різноманіття та рівності у британському місті – це завжди яскрава, грандіозна і дуже масштабна подія, яка запалює фестивальним настроєм усіх охочих. Тому зазвичай в день прайду через велику кількість людей окремими районами міста пересуватись непросто.
Я вже йду дорогою хвилин 5, але просто не можу оминути, тому що тут дуже-дуже багато людей. А до центру треба пройти через цю дорогу, по якій вони йдуть. Я вибралась з тисняви, ціла, неушкоджена, і навіть мені вручили якісь горішкові батончики. Буду наближатися в центр, його треба обійти. Я спочатку дуже так розізлилась на автобус, тому що я їхала автобусом і не могла зрозуміти, чому наш маршрут постійно ламаний. А виявляється, що місто просто вулиці всі перекриті, проходить прайд, і, мабуть, я не надто вдалий день сьогодні вибрала, щоб показати Манчестер. Але є як є. Манчестерські хмарочоси, сподіваюсь, мені випаде хвилинка і там погуляти, бо зазвичай такі райони, вони доволі витончені, незважаючи на те, що дуже сучасні. Просто можна поспостерігати, власне, за таким досконалим сучасним рішенням. Ну, я не знаю, я просто асоціюю це з Лондоном, що оцей район хмарочосів, він дуже цікавий. Це район Каслфілд. Я, власне, забила його як першою точкою в Манчестері, в моєму навігаторі. Він на водоймі, і ця водойма, власне, прикрашає навколишні будівлі. З цієї сторони не настільки гарно, але можна помітити всі ці такі різнобарвні манчестерські контрасти в архітектурі. Я зайшла на колію, в принципі, підозрювала, що це буде колія. Але звідси Відкриваються кращі краєвиди на хмарочоси. Хочеться побачити і центр міста. Дуже подобається цей вид і ця червона вулиця, оскільки, власне, тут дуже так чітко, гарно підмічені контрасти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відноситесь до того, що сучасне переплітається з дуже старим, і як воно вам виглядає, власне, в Манчестері. Велосипед Гулівера в Манчестері, ну чим не Чернівці, але геть не схожий на чернівецький. Як же все ж таки тут класно! Це канал, однак він виглядає дуже чистим. Мені здається, що тут затишно прогулюватись або виходити на пробіжку осінню чи літком. З протилежної сторони ця територія теж виглядає дуже круто. Міст, там навіть гуси блукають, водичка, але дуже-дуже багато сміття. Так чим же славиться Каслфілд? Найперше, це старовинний район міста, де колись дислокувалися війська флоту давніх римлян Манкуніуму. Саме тут, у другій половині XVIII століття, спорудили єдиний на той час індустріальний канал. Через 40 років кількість каналів збільшилась до 3, а у 80-х роках минулого століття Каслфілд був визнаним першим у країні парком муніципальної спадщини.
Каслфілд – відмінне місце, щоб почати знайомство з містом. Прогулянка серед любовно відновлених вікторіанських будинків, уздовж старих каналів і через реконструйований римський форт покладе початок вашого роману з Манчестером. Територія для досліджень доволі простора. Тут і канал Бріджуотер, побудований в 1761 році для транспортування вугілля шахт Уорслі до Манчестера, і багато старих складів, які були відновлені і перетворені на офіси, магазини, готелі і ресторани. Любителям сучасного мистецтва рекомендується відвідати художню галерею Каслфілда, а поціновувачам класичної та сучасної музики – Бріджуотер Холл.
Як же гарно тут гуляти, тут є навіть човни, гуси, десь там позаду є намет, і я наближаюсь до фонтанчика на задньому фоні. Єдине, чого мені тут бракує, так це лавочок. Просто ось так сісти, взяти якусь книгу і час від часу спостерігати за водою. Я думаю, це було б класно, але поки що я їх не зустріла. Сподіваюсь, якусь таки побачу. Здавалось би, ну як же класно, фонтан в тунелі. Однак насправді це просто збірник сміття, ще й не дуже гарного. Але я знайшла лавочки.
Продовжую гуляти берегом каналу, спостерігати за містом і людьми, і можу сказати, що тут доволі затишно. Людей майже немає, є час послухати музику, побути на самоті. Ще один невеличкий водоспадик, але тут насправді теж збирається сміття. Тут теж така класна, доволі охайна територія, але мене попередили, що бажано далі не заходити, оскільки десь там на задньому фоні скейтери і велосипедисти виконують складні трюки, і це насправді може бути небезпечно. Підійшла я вже до цього місця, яке мені описали як небезпечне, але не бачу ні скейтерів, ні велосипедистів, хоча здалеку я їх ще бачила. До речі, тут якийсь такий дуже пряний запах. Не можу зрозуміти, що це, наче листя з хвоєю, ну щось таке, з одної сторони приємне, а з другої сторони дуже дивне. Якась дамба посеред каналу, яка стримує воду з обох сторін. І, власне, тут канал звужується. Ну і, звісно, я б могла вже догадатись, що на своєму маршруті обов'язково зустріну міст з замочками. Британці їх дуже люблять. Здається, я зрозуміла, чим це пахне. Це пахне травою. Не травою, яка зелена, а травою, яку палять. Ось так от. Манчестерська бібліотека, неоготика. Колись ця споруда була церквою, але на початку ХХ століття перетворилася на сховище для книг. Манчестерська будівля в класичному її розумінні, така червона, старовинна, однак тісно переплетена з хмарочосами. Сьогодні в Манчестері дуже багато людей, люди повсюди через Прайд. Цікаво, куди веде цей скляний вхід між собором і бібліотекою. А тут така плитка виклана мозаїкою. Ця частина Манчестера чомусь мені дуже нагадує Кембридж, тому що в Кембриджі всі будівлі ось такого плану. Це реставрується ратуша, і до неї неможливо дістатись. Все огорожено, не знаю, хіба десь з іншої сторони. Незважаючи на те, що тут проходить масштабна реставрація, дуже мені подобається ця площа і взагалі ця частина міста. Тут багато кав'ярень, багато людей, але тим не менше дуже багато простору і якось так спокійно. За цими величезними мурами насправді ховається ось така краса. Ну, це класно, що реставрується, і я завжди тішусь, але прикро, коли я потрапляю саме в цей момент. Яка незвично вузенька вуличка пішохідна.
Вулиця, наче кадр з популярних американських фільмів, де посеред Нью-Йорку в центрі обов'язково знаходиться дуже багато смітників. Це не Нью-Йорк, це Манчестер, тим не менше ситуація схожа, і це самий центр. Люблю гуляти просто містом, не забивати собі ніяких маршрутів і просто відкривати його для себе. І знаходити якісь несподіванки на своїй дорозі. Ось це церква Святої Анни і дуже гарна площа з одноіменною назвою. Чувак, по-моєму, тебе серйозно зісрали голуби. Ти щось явно провинився. Гарні тут такі доглянуті затишні вулички, привітна площа. Тут теж відкривається вулиця на щось цікаве і дуже хочеться зазирнути, що ж там всередині. Бо зверху така вражаюча церква з не менш вражаючими вітражами. Але ж тут гарно. Ці вітражі всередині просто вау. Зовні вони не виглядають настільки вражаючими, але всередині такі кольорові, живі, дуже-дуже гарно.
Церква святої Анни освячена в 1712 році. Названа не лише в честь святої, а й своєї покровительки – леді Анни Бленд. Вражає своєю неоготичною архітектурою з витонченими деталями фасаду. Внутрішнє оздоблення включає розкішні вітражі і дерев'яні панелі, що створюють молитовну атмосферу спокою. Церква не лише є важливим релігійним центром, але й активно проводить культурні та соціальні заходи, завдяки чому залишається живим серцем Манчестера.
Розкажу трішки перед історією, як же я опинилась в Манчестері. Найперше приїхала за тенісом, приїхала на Вімблдон, і це була така доволі тривала поїздка, оскільки наприкінці травня поїхала з друзями найперше на Ролан Гаррос в Париж, тоді в Лісабон, і в мене був такий проміжок між Ролан Гарросом і Вімблдоном 3 тижні. І, власне, пробула їх під Лондоном, працювала, нічого такого, влоги практично не знімала, єдине, що їздила ще на кілька днів на Євро 2024 на матч Україна-Румунія. І вже повинна була після Вімблдона повертатися додому, але в мене тут багато друзів, всі запрошують зустрітись, і я якось собі сама пообіцяла присвятити трішки їм часу. Власне, приїхала до Манчестера до подруги. Подруга поїхала в Україну, і я поки проживаю в її домі вже практично 1,5 місяці. Скоро вона повернеться, тоді я повернусь знову в Лондон, відбуду ще декілька важливих таких зустрічей і нарешті повернусь додому.
І, якщо чесно, геть не було часу насолодитися Манчестером. Можливо, я була дещо упереджена і скептична, оскільки працювала багато, і мені здавалося, що я тут нічого цікавого не побачу. А сьогодні ходжу, насолоджуюсь, відкриваю щось нове, дивлюся такими великими очима, оскільки Манчестер на околицях міста, де, власне, я проживаю і щодня гуляю, відрізняється від центрального Манчестера. І я кайфую від цього дня. Хоча спланувала насправді сьогодні поїхати в Йорк. Однак зранку був дощ, і я щось так вже було пізно. Думаю, я приїду, це вже буде десь там друга, третя дня, в сьомій, восьмій, ну там, можливо, трішки пізніше прийдеться повертатися, цей час не буде ефективним. Тому я Йорк перенесла. І насправді дуже рада, тому що сьогодні особливо кайфанула від цього класного міста. Мені дуже імпонує ця площа, тут багато кав'ярень і пабів, всі з квітами, затишними столиками. Помітно, що люди кайфують, насолоджуються. Ну і традиційно вихідний день британці п'ють багато пива. Там подалі теж багато кав'ярень. Дуже-дуже велике скупчення людей, однак достатньо простору для кожного. І в цих пабах ти впізнаєш таку класичну, цікаву Англію. Навіть, я би сказала, з шотландськими такими акцентами. Класна музика і такий традиційний британський вайб. Супер територія.
Манчестер є найбільшим і найдинамічнішим економічним регіоном за межами Лондона. Місто відоме завдяки своєму впливу в сферах фінансів, науки, інженерії, цифрових технологій, медицини та хімічної промисловості. Ці досягнення відображаються в його міському ритмі та ландшафті, де щодня з'являються нові вражаючі будівлі, які контрастують з елегантною архітектурною спадщиною вікторіанської епохи. Хоча швидкі темпи змін не всім до вподоби, місцеві жителі обожнюють своє місто і вважають його найкращим у світі. Манчестер поєднує в собі багатство історії, культури та мистецтва, яке яскраво проявляється в музеях, галереях і художніх центрах міста. Проте справжня енергія Манчестера виходить за межі культурних об'єктів. Місто наповнене веселощами і гедонізмом, що вирують навколо пабів, ресторанів і нічних клубів. Тут не знайдеться місця для апатії чи нудьги. Урбаністичний ритм Манчестера захоплює, приносить відчуття радості, свіжості і свободи від стереотипів. Манчестер заслужено носить титул міста першовідкриттів. Тут був збудований перший у світі залізничний вокзал, а також створено перший комп'ютер з оперативною пам'яттю.
Це місто – батьківщина рецепту кров'янки і, на противагу, одне з перших місць, де з'явилося вегетаріанство. Університет Манчестера подарував світові 25 нобелівських лауреатів, славиться своїм єдиним в світі курсом мумії і є центром мовного різноманіття з понад 200 мовами. Саме в Манчестері розщепили перший атом, і Джоуль відкрив перший закон термодинаміки. Не можна не згадати про величезну популярність футбольних клубів Манчестер Юнайтед і Манчестер Сіті. Ці команди не лише є гордістю міста, але й мають величезну фанбазу по всьому світу, завоювавши численні трофеї та серця уболівальників.
Манчестерський кафедральний собор – це, власне, основний храм міста. Він був розбомблений під час Другої світової війни і відновлювався понад 20 років, але вражає архітектурними деталями, оздобленням, барельєфами і кажуть, що дуже гарно всередині. Треба перевірити. Під собором багато галявин, і люди собі просто відпочивають і кайфують від життя. Довкола собору традиційні британські паби. Взагалі якась така хороша аура. Територія навколо собору абсолютно сучасна, модернова, тут скляні забудови. Тим не менше, собор стоїть собі велично. Вписується чи не вписується в цей архітектурний ансамбль, це не так важливо. Але він є відновлений і продовжує радувати відвідувачів і своїх парафіян.
Історія Манчестерського собору сягає 15 століття, однак лише всередині 19-го церква отримала статус собору. Каплиці святині зазнавали змін приблизно кожні 100 років з моменту початку будівництва, відображаючи еволюцію архітектурних стилів та відновлювальних робіт. Ця дивовижна церква не раз переживала важкі часи, але вистояла і зберегла свою пишність до наших днів. Сьогодні це місце вражає не лише своєю історією, а й витонченими вітражами, середньовічними склепіннями та й приємною атмосферою.
Здавалось би, що я вже обійшла собор зі всіх можливих сторін, але поки що відкритого входу не побачила. Сподіваюсь, я все ж таки його знайду. Пише на бджолі, що це Love Bee, і вона об'єднує людей зі всього світу. Я знайшла такі двері, але, на превеликий жаль, вони зачинені. Мабуть, я сьогодні таки не втраплю всередину. А це монумент пам'яті біля собору. Тут поруч квіткові клумби.
І повсюди традиційні символи Манчестера. А символи Манчестера – це бджоли. Монументи розділені сердечками. Доволі незвичне поєднання і виглядає як велика лавка навколо квіткової клумби. Насправді лавки поруч. Пише, що це меморіал пам'яті жертвам терористичного акту, який стався тут кілька років назад, і 22 людини загинули. Я присіла на лавку і кайфую атмосфері. Сьогодні День Незалежності, і це мій другий День Незалежності підряд. Якось так співпало, що я знаходжусь в Британії. Минулого року я була в Лондоні. Це теж була несподівана моя така тривала затримка. Я приїхала на 3 дні, але застрягла на 3 тижні. Цього разу я приїхала якби в сукупності на 1,5 місяці, але вже майже 3. І дуже незвично в цей день бути далеко від України. Я шукала якісь такі, намагалася знайти вуличку з українським прапором, але поки що щось не дуже знайшла. Тим не менше, Манчестер сьогодні мене дуже надихнув. Несподівано для себе відкрила його з абсолютно нової сторони, тому що мала стереотипи, навіяні моїми друзями, що це абсолютно нецікаве індустріальне місто, і тут важко знайти щось класне. І я так навіть упереджено дещо ставилась. Спочатку їздила в Ліверпуль, хотіла поїхати в Йорк, але думаю, ну як же так? Давайте я сьогодні для себе відкрию Манчестер. І цей Манчестер відкрився для мене з абсолютно таких класних сторін. Хочеться тут перебувати і думаю, що я ще сюди приїду покайфувати без камери, без влогу, просто побути тут і насолодитися. Околиці міста дуже відрізняються. Мало парків, але дуже багато таких алейок з завіяними хащами, навіть джунглями. Обов'язково ставлю сюди відео, щоб показати це. Хтось думає, що Манчестер – це велике британське місто, красива архітектура, шикарні дороги. Може, й десь і так, але в основному Манчестер – це величезні джунглі. Ось так от. Більшість моїх прогулянкових доріжок виглядають саме так.
А це Манчестер на околицях, схожі будиночки, тихо і дуже спокійно.
Тут концерт.
Люди фестиваляться. Не знаю, хто там співає, але бачу, що всім по кайфу просто відпочивати тут. Судячи по фоткам, ось така класна, цікава тут бібліотека. На жаль, пише, що вхід зачинено. Музей футболу. Англія дуже футбольна країна, а Манчестер – футбольне місто. І також поруч музею футболу є Алея Слави. На жаль, він вже закритий. Я думала, що це концерт з нагоди Прайду, але ні, насправді це Манчестерський фестиваль. Які незвичні фонтани. Така довжелезна алейка з короткими, незвичними фонтанчиками на фоні підсвітки. Але я думаю, що вони, мабуть, і стрибають вище, це просто такий час. Бджоли у Манчестері повсюди, на смітниках, на вазонах, на будівлях, на машинах. Всюди бджоли, бо бджола – це символ Манчестера. Чайнатаун – китайський район міста. Практично він знаходиться в кожному лондонському місті. І тут дійсності всі вивіски, всі крамниці, кав'ярні повністю китайською мовою. Арка, яка символізує вхід в китайський квартал, дуже схожа до ліверпульської. Можливо, відрізняється якимись елементами, але зовні чисто все однакове. Якщо в ресторан велика черга, значить він хороший. Це насправді ознака якості, незалежно від того, в якій країні ви перебуваєте.
Чайнатаун – це місце, де відчувається справжній дух Китаю в самому серці Манчестера. Барвиста домівка однієї з найбільших китайських громад у Великобританії знаходиться у двох кроках від Манчестерської галереї мистецтв. Звісно, що арочні ворота особливо впадають в очі, але це не головне. Справжня магія Чайнатаун криється в численних магазинах і ресторанах, які стали культовими завдяки широкому вибору кулінарних делікатесів з Гонконга та Пекіна. Для любителів унікальних виробів ручної роботи є центр сучасного китайського мистецтва.
Сьогодні в Манчестері не дуже тепло, на дворі 15 градусів. Тим не менше, люди одягаються абсолютно по-різному. Я в футболці, я просто не маю кофти, треба купити. Багато людей одягнені вже в куртки і доволі таки тепло. Я абсолютно задоволена сьогоднішньою одноденною такою прогулянковою мандрівкою. Люблю цей формат, коли ти нічого не підчитуєш наперед, нічого не чекаєш, просто їдеш в місто, гуляєш вуличками і самотужки відкриваєш щось нове. Цей формат завжди такий надихаючий, оскільки він тебе мотивує просто Шукати в собі вміння роздивлятись довкола, бачити деталі, випадково зустрічати щось надзвичайне, дивуватися, радіти. Тому жити за планом – це класно, але жити без плану – це теж класно. Сподіваюсь, що ви також задоволені, тому що для мене це незвичний формат одного дня, доволі таки короткий влог. Тому щиро дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па, до нових зустрічей!